Всім привіт, друзі! Хочу зробити невеличкий обзор на віллу, яку я зняв на 2 дня. Так, давайте подивимось, що у нас тут на вулиці. Ось такий вид. Так, дивіться, що цікаво. <laughs> Цікаво багато. Насправді купив собі нову камеру, ось таку. У мене тепер дві камери DJI і ще є мікрофон. Ця камера настільки маленька, що вона, в принципі, якось цей мікрофон. Так, дивіться, тут, в принципі, таке невеличке робоче місце, тут, в принципі, понятно. Тут у нас кухня, в принципі, вітальня, це все разом. Ось така кухня, 4 бокала, але потрібен тільки один. Ось, тут трішки в мене вже немає порядку, але, в принципі, на відпочинку воно нормально. Така ось кухня. Кавомашина є, це дуже добре, це прям нереально класно, що вона є. Тут ось такий телевізор, Xiaomi, я не знаю, як правильно, але повна параша на Android, яка лагає, висне. В общем, <laughs> щось подивитись тут нереально, як на мене. Ось такий диванчик, м'якенький, прикольний. Тут, в принципі, можна працювати. Це прикольно, тут ще світло є. Так, давайте включимо. Ось таке прикольне світло є. Мені подобається, в принципі. Так, тут, в принципі, все. Прикольно, що тут гардеробна ось така є. В принципі, досить велика гардеробна. Багато чого, в принципі, може поміститись. Все прикольно. Тут у нас що? Тут у нас різні такі для прибирання прибори, скажімо так. Так, у нас тут ванна, ось банально все. Точніше, не ванна, а раковина. Так, а тут у нас ще одна раковина і, в принципі, душова кабінка. Ось тут, в принципі, ще одна кімната, в якій можна, типу, спати. Ось, але вона мені не потрібна. У мене ось тут ще телек є. Ну, в принципі, більш-менш. Цікаво, це те, що тут є ось така ванна. Реально класна ванна, яку я вчора ремонтував, тому що не міг закрутити ту штуку. <laughs> Прийшлось, в общем, пружину там відірвати за допомогою ножа. В общем, якось так. Із прикольного це те, що вам не видно, але на дворі ось там ростуть мандарини, хурма. Ось така тема. Ось такий обзор швиденький, в принципі, на цю віллу.